Привіт, друзі! Після попереднього відео, там де я показував старий той вбитий радянський телевізор, там де було трошки деталюшок, посрібнених, капелька там позолоти, ну, там щось чогось назбиралося. У мене, коротше, після того один підписчик мені пише: "У мене вдома валяється телевізор, тобі не треба?" Кажу: "Скільки з мене?" Він каже: "Така мені не потрібен", каже, "я тобі можу відправити в будь-який момент". Мені, звичайно, незручно було, але, друзі, <laughs> руки чухалися, хотілося щось поковирять, по це. Кажу: "Відправляй". Кілька днів, друзі, і в мене, подивіться, який телевізор. Коли я зняв задню кришку, я трошки підофігів. Там не було ні ламп, нічого. А всі деталюшки такі прикольні. Це, ну, коротше, буду одним словом зараз все показувати, розказувати. Може, щось цікавеньке для себе візьмете. А ви ж, друзі, не забудьте підписатися, всі діла зробити і додивлятися. Постараюся не затягувати і все цікаве вам показати. Перед тим, як його розібрати, мені в очі кинулась така наклеєчка. Телевізор називається "Електрон", он радянський знак якості. Ціна 645 рублів. На те время це досить таки великі гроші, як зарплата там близько 100 рублів була. Ну і це, напевно, він називається це 382D. Не знаю. Але саме прикольніше, що коли я відриваю, тут іде все дублююче, тільки ціна запаяна і тому подібне. Мабуть, так бариги в минулому столітті так робили, або я не знаю, друзі. Ну, загалом отаке. Це трошечки помив від пилюки його, і тут волога збереглася. Дивіться, в мене знов тут помощник такий. А ну, давай, біжи, біжи. Вже в мене <laughs> в курочки ця чуйка, як ото собаки, на наркотики, а в неї на дорогоцінні метали. Друзі, я зняв кришку і, якщо чесно, офігів. Думав, там може який кіноскоп цілий чи що-небудь, а тут, друзі, подивіться, ціла капсула часу. До речі, ту наклеєчку не показав. Телевізор, телевізор, телевізор. Оп, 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 оп. А ну фокусуйся. Телевізор 79-го року. А це значить що? Це значить, що тут усі радіодетальки доволі-доволі смачненькі. Ще забув сказати, цей телевізор кольоровий. І це додає свій плюс. Подивіться, 79 рік. Жодної лампи нема, жодного нічого. Замість ламп отакі транзистори, які в позолоті. Раз, два. Я зараз його відкину, щоб зручніше було. Щоб зручніше, щоб зручніше. Опа. Так, транзистори. Раз, два, три, чотири. Далі отакі смішненькі конденсатори. Це ніобієві. Ніобій трошки метал дешевший за срібло. Десь 8 тисяч гривень за кілограм. Але все одно, друзі, Тут їх багатенько, трошечки завалялося. Подивіться, скільки флажків. Тут ось все в флажках, флажки, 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 флажки. Друзі, оці флажки містять собі посрібнення і доволі так непогано. Далі мікросхема раз, мікросхема 2. Ножки не позолочені мікросхеми, але як розкусити, там всередині повинна бути позолота. Далі маленькі плати. Раз, два, три, чотири. Я попробую, даже, може це витягується, ну тут потім буде. 5, 6. І на кожній схемі подивіться, скільки таких хороших деталюшок є. Ось бочонки, в них позолота є. <clears throat> Далі флажки посрібнені. Що тут іще? Що тут таке ще? Ніобій один є. І, друзі, це, мабуть, КТшка, це в вигляді доміка, але чи КМ-ка. Але вона ж до 84-го року, значить, повинна бути там паладій і платина, якщо я не помиляюся. Далі, транзистор на такому радіаторі раз, на радіаторі 2, на радіаторі вона 3. Ну тут, коротше, друзі, куди не глянь, тут все, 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 все пахне. А ці ще штукенці, напевно, як вони, варикапи називаються, із красними, з зеленими, з жовтими, з червоними точками, друзі, вони також містять позолоту. Полубочонок, раз, два. Ну тут, друзі, тут просто, ось ще один транзистор. У мене, коротше, не вистачає слів. Далі, ось ще тут платка на кінескопі. На самому кінескопі мідюхи трохи є. Ну це, коротше, в мене такий, друзі, <laughs> я не знаю, як називається, царський подгончик. Оно, подивіться, плата. Вся у флажках. Раз. Вся в флажках два. Тут куди не глянь, тут ті, хто збирає радіодетальки, тут просто кайф. Тому, друже, ще раз тобі велике дякую, що ти мені відправив. Не очікую я такого подгончика, дуже-дуже приємно. І не знаю, мені аж, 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 аж жалко його все ламати. Але ж треба. Треба заради експерименту, заради науки і заради кількох цікавеньких радіодеталюшок. Одне, що я тільки, друзі, це тут розраховував побачити якусь КМ-ку, але щось я таких і не знайшов, ні жодної. Спробую, може оце в цих коробочках трьох є, або там десь на переключателі каналів. До речі, друзі, ще хотів показати оці т-д-д-д-д-д-д, скільки їх тут? 8 діоди, які всередині також містять собі позолоту. Всі радянські діоди всередині треба розламувати, і там є позолота. О, ще одна платка. Флажок червоненький бачу на ній. І он виглядає темненький, не видно, воно таке чорненька точка, полубочонок з позолотою.
Фух. Таке, друзі, трошки на емоціях, вибачайте, може, лишнього ляпаю багато, але ж і воно, транзистор по золоті. І, коротше, тут просто, просто класка. Просто класно все. Тому, друзі, я не знаю. Це відео буде, може, коротеньким, а може, зараз попробую якусь ускорену зйомку зняти та трошки розібрати, хоча б показати, які тут платки є, що тут на них є. Ну, а вже скусувати, зважувати постараюся у другій частині. Якщо вам це відео зайде, цікавеньке буде, багато переглядів наберете, то, друзі, обов'язково, обов'язково дозніму. А зараз покажу, як я цю махіну суперську розбираю і покажу зблизька платки. Додивляйтесь, пару хвилинок ще займе вас часу, не більше. Подивіться, друзі, як прикольно зроблено ось для ремонтування шахуб. Клац, і так вона склалася і підтримується. Тому, друзі, зараз я вже парочку маленьких зняв. І спробую, спробую, спробую всі остальні. Тепер уже можна куди завгодно підлізти і що завгодно роздивитися. Але хочу познімати. Вон ще один півень прийшов. Треба вже закривати їх. Це випускаю, щоб вони по двору трошки травички покльокали, а вони хазінують де треба, де не треба. Друзі, побачив, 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 побачив. Подивіться, кого я набачив. Перші два транзистори з цієї сторони. І перша, друзі, жирна, така приємненька радіодеталька, яка, де вона? Малесенька зараза, але називається КМ-конденсатор, у якому є платина і паладій. Це, друзі, <laughs> звісно, не оте фуфло, що <laughs> минулого разу. Це вже трошки такий жирніший телевізор буде. Ну і тут плюс до того все ціленьке, тому буду розбирати його, можна сказати, з нуля. Ще не бачив, захована ще оця платка. Це не знаю, що це таке. Ну, там щось нічого цікавого не бачу. Мабуть, це якісь конденсатори, але не знаю, чи в них срібліця є, чи ні, хоча б маркировку, там як, по-моєму, 3411 чи 3311, там капля срібла є. Якщо це вони, то було б доволі непогано. А ні, то. Коротше, одним словом, передивлюся. Все, обіцяв не затягувати, тому швиденько розкручую, розбираю і додивляйтеся.
Подивіться, друзі, розібрав. Розібрав, розібрав. І що я, друзі, набачив? Купа, купа дрібнусеньких радіодеталок. Полубочонок. Маленький флажок. Раз, два, три, чотири. Червоні малесенькі. Друзі, оці кайфові. Оці кайфові варікапи. Це, по суті, діод, тільки якийсь там видозмінений, я точно не знаю. І в них є манюпенька капелька посрібнення. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Та й хватить. <laughs> Вісім штучок. І щось ще хотів показати. По-моєму, в оцих сіреньких конденсаторах є оці виводи, не виводи, а оці краєчки посрібнені. Ну, це не точно. Нехай розберу, покажу. А, ще один полубочоночок ось заховався. Так, друзі, ну що, ще розбираю, ще дивлюся, які сюрпризи на мене чекають. Так, друзі, ще одна маленька платка. Залита. Ну тут щось такого цікавесенького і немає. А ні, брешу. Брешу, брешу, брешу. Раз, два, дві детальки. А, я забув, як називається вже. Ну, ви поняли, що на лапках жучки оці, що на позолочених. Манесенький воно по центру варікапик заховався. Ну, тут, як роздивитися, щось там може є. Але ж воно де вони? Мікроскопічні флажки.
Але, друзі, немає щось КМ-ок. Вони ховаються. А може з цієї сторони. Зараз подивлюся. Якщо чесно, друзі, така плата цікавенька. Але щось тут КМ-ки немає, тут воно купа флажків, полубочонок є. І мікросхемка раз. Отут теж щось заховано є, повинно бути. Далі, ось теж, напевно, якась мікросхемка. Блін, пальці розхреняче, ну то таке. І оце ось щось за мікрозборка, напевно. Ну, щось таке, вроді би і суперове, але вроді щось і не дуже. Нічого, продовжуємо. Вже скільки плат назбирав. Так, а на цю зблизька зараз від'єднаю. Від'єднаю. Ого! Однією рукою не так це і просто зробити. Так, що тут такого гарненького? А, ніобієві, те, що я казав. Я вже це, по-моєму, показував. Вроді не супер-пупер, но трошки як перебрати, цікавенького назбирається. Так, ну давайте, вже доб'ю ж уже. Тут капля осталась. Так, друзі, а цю вже хочу платку показати. Вона була прихована і доволі-доволі така жирненька.
Оця штукенція КТ-83 чи 838А в радіаторі, там позолота повинна бути, і доволі хороша штукенція. Один маленький, де ти тут? Один маленький трансформатор. Далі, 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 далі. Полубочонок позолоти, транзистор позолоті, транзистор на радіаторі він подвійний. Алюмінієві конденсатори, по суті, нічого не вартують. Навіть на алюміній їх не здають. І поки що нічого такого цікавенького більш і не бачу. Так, щось таке. Таке сяке, трохи розраховував на цікавіші знахідки, але і так доволі непогано. Ну і тут воно щось там звукова плата, діодики і купа. Зараз спробую підлізти телефоном. Купа флажочків, дивіться, скільки їх. Просто кайфово. Ось так, друзі, старенький телевізор, купа різних знахідок. Я зараз дорозбираю, вже не буду вас мучити своїми, <laughs> як так кажуть, неуклюжими рухами. І чекайте, через кілька днів, а може через тиждень, зазніму, що я з цих плат познімав, що понадкушував, скільки всього вийшло. І вже ж тоді, колись пізніше, попробую його проафінажити, чи може щось із ним таке цікавеньке ще поробити. Тому, друзі, дякую, що додивилися цю частинку першу. І чекайте, скоро буде наступна. Дочекайтесь.